Привіт усім, хто дивиться це відео. Знімаю так ролик, не знаю, наскільки займе, але важлива тема. Особливості для моїх клієнтів. В першу чергу для користувачів моїми котлами. Пояснення. Пояснення важливі. Всім, кому я роблю, всім кажу. Тиск у мене робочий до 1,5 атмосфери. Тобто це не означає, що його треба тримати на 1,5 атмосфери. Це верхній поріг має бути підривного клапана 1,5. Бажано ставити тройнічок і навіть два штуки, тому що є випадки, що по якихось причинах ці підривники залипають і не хочуть срабатувати. Так от, з двох може хтось один і сработає. Но в ідеалі <clears throat> я би взагалі відказувався від тиску, але зараз все по порядку. В цій схемі під тиском є, на це поки не звертаємо увагу. Є розширительний бак. Розширительний бак не всі знають, вони його просто поставили і все. Його треба обслуговувати, його треба регулярно перевіряти, чи достатньо в нього тиск. Тиск має бути, ну, як мінімум на 10% нижче робочого тиску. Тобто, якщо тут 1,5, десь тут 1,2 атмосфери. Ну, як правильно перевіряти і підкачувати тиск? Розширительний бак має підключатися через краник і американку. Краник закрили, американку ослабили. Водичка там чуть-чуть зійшла, щось підставили, якусь ёмкость, або ще додатково з боку краник через тройничок можна поставити. Потім зверху ніпель там, чи яке устройство цих різне. Провірили тиск, якщо необхідно, докачали або стравили. Якщо первоначально ставити, то там, можливо, треба і стравлювати. Все, назад закрутили американку, відкрили краник. Починати тиск, якщо не потрібно, тобто, якщо котел працює просто під тиском, але немає в системі, допустим, газового котла, якому необхідний цей тиск, тому що там є варіанти, що котли газові не запускаються, настінні котли. Сучасні більшість не хоче запускатися без якогось необхідного первоначального тиску. Допустим, там одиничка в середньому <clears throat> 0,8 одиничка, таке буває.
То тоді тиск необхідний. Ну і стартувати необхідно з самого низького тиску, який є. Якщо немає в системі газового котла, тоді стартувати треба 0,2, 0,3, не більше. І слідкувати, якщо у вас при цьому від 0,3 піднялося аж до 1,5, якщо ви там котел на максимум поставили на 70-80, і воно у вас пішло, значить, що то у вас не в порядку з цим розширителем, або він малої об'єма, не вистачає йому об'єму, або він просто не працює. Перевірити тиск і перевірити об'єм всієї системи, включаючи ёмкость самого котла. 20% не менше розширительний бак має бути від общого об'єму води. Можливо, більше, навіть ще краще буде, плавніше буде баланс тиску. Но в ідеалі, тепер доходимо до самого головного. У нас часто виключають світло. <clears throat> Буває таке, що може і по сутках не бути. Котел може бути загружений дровами. Десь щось не додивилися, десь якийсь неконтрольний підсос воздуха, дуже хороші дрова, котел може йти в кипіння. Для цього потрібно бажано два підривника, щоб коли тиск почне підніматися через кипіння, щоб не було нештатної ситуації, не взірвало котел або не розперло його від тиску. Далі, при такій системі, що подача і обратка йдуть донизу, тільки під насосом, щоб, тобто там немає такого варіанту іначе. Бажано найближчі батареї до котла, отак от тут от, просто відключаєте, пускаєте на самотёк, навіть тою самою поліпропіленовою трубою. Нічого страшного. Но тут мінімум 25 труба має бути бажано. 20-ї може не хватати для розгрузки котла. Тобто дрова є, там, якщо навіть регулятор тяги сработає, закриється, жар є, цей жар все одно десь має якусь потужність, він десь має розпливатися по чомусь. А коли виключають світло, ну не ясно, коли воно появиться. Крім того, може просто щось случиться з насосом, по якійсь причині він може згоріти, десь щось не контачить на розетки і так далі. Він може не працювати. Так що ближайшу батарею необхідно запітувати. Це, як я сказав би, обов'язкові умови для такої обв'язки. Далі, якщо немає газового котла, якому необхідно тиск, який буде працювати в системі разом з твердопаливним, то тоді я би вам би рекомендував просто відказуватися від цього тиску. Тут можна нічого не міняти. В самі верхні точки ми ставимо підйом труби і ставимо або розширительний бак такий, тобто опускаємо гусачком донизу трубочку, 20-ту там, навіть можна якийсь шланг резиновий, До самого дна, тобто це схематично намальована каністра. Каністру десь підвішуємо в такому місці, щоб вище, сама вища точка була, опускаємо. Ну, каністра теж не менше, там, допустим, 20 літрів була, і десь третю частину на холодну, коли стартуєте, там при 18-20 градусах. Тобто запітка йде так само, воно все тут піднімається, воздух видавлює вода, сюди наповнюється тут каністрка десь третю частину. І все. Коли нагрівається система, воно там підніметься до половини, може трошки менше, остигає, опять цією шлангою всасується. Ну, не хочете заморачуватися, можете піти по простому путі, по дідовському, як тут, от, що там горище на горищі, тому що може бути висоти недостатньо, розширительний бак. Ну, якщо є можливість, краще розширитель ставити внутрі здання, тому що, ну, не буде варіантів, що може перемерзнути, такі теж варіанти бувають. Сильний мороз вдарив, десь тут трубочка перемерзла, прихватило, бак не працює. Для того ці от запобіжні арматури мають бути. Тобто підривні клапани все рівно мають оставатися і мають працювати. В жодному разі тут ніякий кран не перекривається. Ну, от така рекомендація тим, хто працює під тиском. З моєї практики, <clears throat> я вам скажу, є в мене мого знайомого, я йому зробив не одну батарею, у нього двохетажний дом, та ну, все рівно там вийшло, що не я робив систему, котел чугунний, закипало, все йшло під низ, і знизу всі подачі, там по датчиках температури комнатних роздавало на три крила, три насоси. Обв'язка у нього така, що тут от йшла мощна гідрострілка така об'ємиста, і звідси всі три насоси. Ну, я просто три батареї, там дві на кухні по такій схемі підключив. Ще одну рядышком коло котла, тому що там коридор такий об'ємний, теж на самотёк. Тобто просто верхи. Тут відкрутив, краник закрив, тут де пластикова подача. Ну, тут, правда, я металом подавав, але пластик теж буде служити. На три батареї я дав розгрузку, плюс на бойлер косвенного нагріва, він йде аж вверху на другому етажу, теж дав на самотёк тільки подачу. Обратки не трогав. Обратки залишилися стандартні і, в принципі, нештатної ситуації в нього тепер немає. Ну, така ситуація. Відео затягується, то зараз роблю другу частину.